ІНФЛЯЦІЯ В США показала своє зниження. Сьогодні, 24 жовтня, вийшли дані по інфляції. Вони очікувано вийшли краще, ніж по форкасту. Про це говорилося на телеграм-каналі. Посилання в шапці даного профіля. Також говорилося на Ютубі. Вон запис стріма є, там стріми проводимо, всі анонси в Телеграмі. Тому рекомендую підписатися всюди, щоб не втрачати. Що очікувати зараз? Дивіться, я був заявляв, да, що я думаю, що тут в районі, ну, по ефіру, по крипті, тут локальне таке дно, і ми хорошо звідси підемо вверх. Я далі так думаю, я мучительно тримав свою лонгову позицію, да, стоп не міняв, бо розумів, що розпил, можуть накуканити. Зараз я стоп перевів в безубиток і далі сижу. Сижу, очікую виходу. Якщо виб'є мене в був, буду думати. Ну, в принципі, вроді би, якщо дивитись макрополе, воно доволі позитивне, фонда доволі хорошо себе чухає, NASDAQ очікувано вийшов в район ATH, і крипті було б гарно також потягнутися. Але поглянемо, то крипта, то запил, то гемор, лучше би NASDAQ брав. От, хоча з NASDAQ теж було багато гемора, в принципі, але менше з тим він вийшов лучше, як і Русел, думаю, найближчим часом прострели вище, думаю, що включиться режим RISK ON, да, ми говорили, коли золото поставило хай, що, ймовірно, першопочатково зараз почнеться RISK ON. От подивимося, чи почнеться. Все, більше деталей в телеграм-каналі, підписуйтесь, будь апдейти, я вас, звісно, повідомлю. Но в мене очікування позитивні, далі зберігаються. Я, типу, все, що казав, далі так же думаю. Гарного вам дня.